Замість щасливого дитинства – біль втрати.
Це коли папа помер.
Виходить, смерть батьків.
Он каждую
Він мені щоночі сниться. А звідки ви знаєте, що я сумую?
Откуда вы знаете, что
Це малі українці, в життя яких увірвалася війна. Росіяни знищили їхні домівки, у багатьох забрали батьків, деяких убили, просто у дітей на очах. Це неможливо пробачити, неможливо забути. Але з цим треба навчитися жити. І у цьому дітям вирішила допомогти Оксана Лебедєва.
Якщо є люди, які зараз захищають наші кордони, державні кордони, і я, власне, захотіла захищати особисті кордони наших дітей, які так само зараз потребують цього захисту та, від, та відновлення, бо на них так само наступили.
Оксана заснувала громадську організацію Gen.Ukrainian, у рамках якої опікується відпочинком та реабілітацією українських дітей, що стали жертвами російської агресії. Бізнес-леді організувала табір на сході Іспанії. тридцять дітей з гарячих точок України вже пройшли там психологічний інтенсив.
В таборі були більшість дітей, які втратили або двох, або одного з батьків. Були діти, які були під окупацією. Були діти, які пережили страшні події, пов'язані з намаганнями там розстріляти родину, їх лякали. Були діти, які дуже багато перебували під обстрілами, тобто всі діти, які були в таборі, вони отримали ту чи іншу травму, пов'язану з військовими діями.
У таборі з дітьми працювала команда психологів. Її очолила Оксана Шльонська. Вона проводила діагностику постраждалих і розробляла методи допомоги. Каже, найбільшою проблемою було те, що діти уникали спогадів про своє горе.
А це заважає такому нормальному проживанню, горювання, жалоби. Дуже багато дітей взагалі не можуть говорити про загиблих татів, а це неправильно, тому що треба створити пам'ять. Треба, щоб ця людина, яка віддала життя за Україну, зайняла певне достойне місце в житті родини. І ми намагалися це створити.
Ну, він був доктором. Одного дня його позвали ампутувати ноги одному чоловіку. Вони вже були на дворі, і потім вже прилетіла бомба їх е, стіною або.
Фахівці працювали із дітьми місяць, проводили різноманітні психологічні терапії, щоб допомогти подолати травми війни.
Бібліотерапія, наприклад, мене взагалі вразив цей метод. Правильно підібрана книжка і правильно підібрана література, яка читається в фокусних групах дітям з конкретною проблематикою, вона працює просто неймовірно.
І там є такий прийом, як розумне читання. Розумне читання – це коли ти дитині читаєш і пояснюєш, і питаєш в неї, і ви дискутуєте, і вона може задати тобі питання, і ти на них відповідаєш. У ці моменти дуже видно її цінності, видно, за що, про що вона переживає, хвилюється.
Зараз психологи працюють з опікунами дітей в Україні, розповідають, як розпізнати в поведінці малечі ознаки психологічних розладів, що з цим робити та як допомогти.
Дитина стала більш гіперактивною, дитина уникає розмов про загиблих, наприклад, батьків. Дитина починає погано вчитися, дитина стає, знаєте, занадто дорослою. Є такий термін парентифікація дитини, коли дитина бере на себе функції батьків, да, починає опікуватися іншими, навіть дорослими. Але вона не виконує ті завдання, які стоять перед віком цієї дитини. Вона не може грати, вона не може читати, вона не може навчатися. Будь-які зміни в поведінці дитини, вони потребують уваги.
Найближчим часом планують запустити ще один табір за кордоном. Проєкт реалізують коштом українських меценатів під патронатом першої леді Олени Зеленської. Для дітей перебування в кемпі абсолютно безоплатне. Також команда випустила продукцію доброти. сто відсотків прибутку від продажу одягу спрямовують на лікування дитячих психологічних травм, спричинених війною.